Ну що ж, всім привіт, Avto Razbor на зв'язку, друзі. Настав момент апгрейду моєї Тойотки. Ви знаєте всі, що я дуже люблю свій автомобіль і дуже багато на ньому їжджу. Їжджу по роботі, подорожую цим автомобілем по Україні, постійно їжджу по оглядах. І настав момент апгрейду. Що ж я хочу змінити в своїй Тойоті? Мені, мене в ній влаштовує абсолютно все, але є один надважливий момент, який мене не влаштовує. Чому назріло питання зміни е, мого основного гаджета, моєї магнітолки? Ну, по-перше, це її вік. Вона дуже стара. Е, дві тисячі першого року Toyota Camry в кузові тридцять. Е, і, в принципі, в загальному е, Toyota та й багато автомобілів до дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років не славляться якимись крутими користувацькими якостями своїх магнітол. Чому я обрав саме зміну свого старого гаджета на абсолютно новий, на абсолютно новий технологічний рівень? Тому що насправді перший момент – це користування онлайн-картами. Другий момент – постійний доступ в інтернет і до всіх онлайн-сервісів Google Карт і Waze. Наступний момент – це те, що я зможу спокійно розмовляти по телефону по Bluetooth гарнітурі, я зможу спокійно прослуховувати свої улюблені аудіокниги і також, звичайно, нашу класну сучасну українську музику. Ну і також магнітоли Gazer мають неймовірно класне об'ємне звучання завдяки ді пі ес-процесору, і звучання для мене є дуже-дуже важливим фактором. Тому я вирішив змінити магнітолу, ну а далі я вам покажу, наскільки круто це буде виглядати порівняно з тим, що зараз в мене встановлено. Ця магнітолка, звичайно, буде збережена для історії, але те, що буде стояти тут після встановлення, ви побачите, наскільки це круто, сучасно і модерново.
Включай. Ну, ти дай тоді, тебе ще є робочий номер нуль дев'яносто дев'ять, который.
Ну що, магнітолка вже на місці. Доведеться купувати нову серветку для того, щоб її постійно протирати. Залишилось встановити блок клімата, ну і процес встановлення камери. Що ж, друзі, Gazer встановлено, дуже класна штука. Мені вже неймовірно все подобається. Перші моменти і перше ознайомлення з цим гаджетом. Значить, ну відразу те, що ми бачимо на центральній консолі, це, звичайно, те, що ми завжди користуємося автомобілем, це ми бачимо еф ем-радіо, ми бачимо карти. Однозначно те, що на першому місці ми бачимо Play Market, де ми можемо скачати собі різні додатки, які нам будуть необхідні для користування в автомобілі. Ну і також тут набір самих опцій просто величезний. Швидкість роботи самої магнітоли, ну вона реально крута, тактиль...
Тактильно магнітола відповідає на будь-який дотик, жодних підвисань і всього решта немає. Те, що мені зараз залишилось по апгрейду цієї магнітолки, мені потрібно доукомплектувати сім-картою, тобто я маю зробити дублікат на сім-карту свого телефона і, в принципі, встановити її сюди в цей роз'ємчик. У мене є три ю ес бі виходи крутих. Дуже мені сподобалось, я задоволений неймовірно. Подивіться, до речі, я довстановив собі камеру відразу, хлопці в центрі установки. Якість зображення, ну, мені здається, просто неймовірна, якщо порівнювати з якістю зображення навіть там сучасних виробників автомобілів, які вони мають, то тут якість, ну, просто крутезна. Дуже швидко камера на все реагує, тобто буквально, ну, секунда і вже у вас повністю є все зображення. Можна налаштувати оці лінії до камери. Далі, друзі, в комплекті, до речі, камера, в комплект камера не входить. Наступне, ну, перелік опцій неймовірний, ви вже побачили. Я буду знайомитись і обов'язково зніму повний, повноцінний великий ролик стосовно того, які користувацькі можливості вам буде давати цей Gazer. Дуже крута магнітола, я вже протестив Bluetooth зв'язок, я вже протестив свої улюблені треки. Мені подобається все неймовірно.
Three eight zero nine six eight seven nine two one zero.
Бачите, от відразу до мене пішов дзвіночок і вже воно відобразило його. Дуже круто працює, швидка, дуже швидка. Можна окремо вмикати камеру, якщо ви там рухаєтеся переднім ходом і вам потрібно подивитися, що там позаду. Все працює, поки що я задоволений, буду пізнавати цей, цю магнітолу і буду детально вам зніму окремий ролик саме про Gazer, така як встановлена у мене. Ви можете обрати будь-яку іншу конфігурацію. Величезний плюс Gazer магнітол – це те, що вони можуть бути інтегровані фактично в будь-які системи автомобіля, і, ну, це вважається дуже-дуже крутим показником. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, апгрейд моєї старенької Тойотки, автомобільчик, який я просто обожнюю. І якщо ви також маєте любов до свого, свого автомобільчика, в якому встановлений старий гаджет, такий, який в мене був встановлений, ви можете апгрейдити її завдяки ось таким речам. Що ви отримуєте? Apple CarPlay, Android Auto, камеру заднього огляду, якщо ви захочете, доплатити, довстановити. Дуже круто працює, дуже класна якість зображення. Дуже швидке встановлення. В нас в Києві мене це зайняло буквально за годину. Хлопці поставили магнітолу і інтегрували камеру. Ну, за годину, я вам скажу, я розраховував на півдня. Пацани працюють просто неймовірно швидко, мені це сподобалось просто. Тобто, і самі хлопці, які встановлюють в компанії Gazer, вони реально швидкі, професійні, все дуже круто. А стосовно В принципі, самого гаджета буду детально розповідати вже в наступних оглядах, що подобається, що не подобається. Є от у нас, бачите, CarLink, це підключення до CarPlay Android Auto. Ну, швидкість роботи, вона просто неймовірна, ви бачите, ну, завантажилось буквально там за якісь там секунди. CarPlay, Android Auto, розширення шикарне, все працює. Тут у нас всі опції присутні, які нам необхідні. Ось так все виглядає, можна все подивитися. Ну, телефонна книга, будь ласка, все доступно, можна набирати, можна... Коротше, народ, топова річ для вашого, для вашої ласточки, яку ви хочете апгрейдити. Мені здається, що на сьогоднішній день багато нових автомобілів, які продаються бюджетного сегменту, такого, такої якості магнітол не мають. Тут просто неймовірна штука, як на мене. Ну, далі користувацькі властивці і все решта я вам обов'язково розповім. Якість зображення прикольна, мені подобається, що вона інтегрована в систему автомобіля, тобто при вімкненні світла екран затемняється, тобто він робиться придатним для того, щоб я міг користуватися саме в нічний час доби цим гаджетом. Ну і в принципі, якщо ви доставите сюди сім або роздасте сюди інтернет, або будете роздавати інтернет самого Gazer, то ви зможете подивитися навіть собі і ютубчик. Ну, відповідно, зараз ми в режимі знаходимося офлайн, тому не показує, але можна подивитися десь на парковці, якщо ви когось очікуєте, якісь там навіть відосики з самого Ютуба. Ну і також по самим користувацьким, ну тут камера, звичайно, що тут можна, до речі, в деяких магнітолах Gazer можна доставити камери триста шістдесят. Бачите, камера триста шістдесят, додаток вже тут встановлений. Ну, в галереї, звичайно, можуть бути зображення ваших дітей чи ще якісь е, цікаві речі. Є калькулятор, якщо ви там, наприклад, зв'язані з якимось чином з бухгалтерією, можете порахувати. Є неймовірно крутий еквалайзер. Ну, в принципі, всі речі, які тільки можна і які потрібні, вони тут присутні. Все, чим можна користуватися за кермом. Тому що, ну, ясно, що встановлювати сюди відеоігри буде якось тупо, ну і за кермом е, нічим таким користуватися не можна. Все безпечно, все швидко. Дякую компанії Gazer за швидке встановлення. Дякую хлопцям, які встановлювали. Мені все дуже сподобалось і мені здається, що для мене це буде перша магнітолка, яку, яку я, яку я встановив від компанії Gazer. Наступна магнітолка буде встановлена обов'язково в мій Pajero. Якщо я його не продам, обов'язково хочу туди такий гаджет, хочу поставити туди камеру, тому що, в принципі, Pajero поки не продався, ну і для мене буде таким, знаєте, класним приводом залишити цей автомобіль собі і покористуватися ним хоча б рік, покататися, покайфувати від його можливостей офроудних. Все, друзі, всім гарного настрою. Рекомендую компанію Gazer.
Дуже, мені здається, потужні хлопці, дуже гарний підхід. Навіть та ж сама рамка, ну, вона чудово сюди встала, її чудово сюди інтегрували, підгонка, деталі і все решта мені сподобалось. Зазорчики, як ви бачите, абсолютно ідеальні, мінімальні, ніяких проблем немає. Всім гарного настрою, замовляйте магнітоли компанії Gazer, користуйтесь. Всім добра, всім пока.